Усім привіт! І це последня серія. Да, це последня серія. Бо хата на 95% построєна. І сьогодні я хочу її достроїть. Відео дуже. Я би так і не сказав, що воно дуже довго получиться, ну ми заходимо у ліфт. Я що, зараз буду строїть четвертий этаж? Бо я не розумію. Що, зараз я реально буду строить четвертий этаж? Прикольно. Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой, як быстро. Дивіться, як быстро. Ну, а перша частина вийде про нову хату, якщо під цим відео набереться 10 лайків. Тепер я знімаю серії не 5 лайків, а тепер по 10. То давайте під цим відео наберемо 10 лайків. І я знімаю продовження. Ну, а як правильно називається перву частину? Я буду знімати про хату. Да, перша частина вийде, якщо ви наберете під цим відео 10 лайків. Так, давайте вже будемо не відвлікатися, а строїти. Випустіть. Випустіть. Кусти. Що таке купить?
Нічого не можна купити. Пішли на перший этаж. Де я? Хто я? Да. О, дивіться, я можу купити стіл і все. <laughs> Ну, у мене на четвертому етажу небагато кнопок. Да, на 6. Було на 5. Стало на 6. Воно хоче, щоб я кришу купив. Нет. Отут треба строїти. І отут треба строїти. Ну, ёпсель-мопсель. О, на першому етажу не чутно звуки. А в цьому ліфту чутно звуки мухи. Це для вас спеціально. Щоб вам нравилося дивитися мій канал. Я третій вже построїв, то можна туди не залітати. Так. Що це? Водоспад? Вау! Що це? Вау. Це що? Обісратись. Хм. Так, ладно. Пішли.
На другому этажу даже чутно. Погнали в говно. Говно, привет. Тут бабло. І сейчас ходимо на перший этаж. І тут заберемо бабло. Так, на четвертий. ТВ. А, ну да, Wi-Fi притирошний. Дивіться. Ні, так і скажіть, Wi-Fi притирошний. А, ну да. Обісратись. А, рятуйте, в мене всосалася ця фігня. А, він появився, да. Він появився. І в мене воно тепер лагає. Та, yes? Так? Да, так і скажіть, да? Ну да, я ж говорив. Що він появився і в мене воно вилетить. Та цепися, дурацький! Ти! Це. Ех, ну все, я все. Він в мене всосався. Не питайте, хто.
Отстань от мене, чудисько. А, дурбелик. Все, наконец-то. Ой, бідний носок. Він надувся. <laughs> Так, де я? Хто я? Що я? На дворі ніч. Пішли. Строїть четвертий этаж. І на цьому буде все. І, наверно, буде в тій хаті теж муха. Бо я хочу муха. Бо я хочу муха. Давайте ТВ купимо. Обісратись. А давайте заглянемо, подивимося, що тут. Хм. Ну ладно. Зганяємо на четвертий этаж. Там написано «купить острів». Я приколи такий заглядаю. Ні, хата не появилася. Богдан, а ти що думав, що вона должна появитися за 3 секунди? Да. Да. Ой. Надо було, походу, телевізор купляти в кінці аж. Що це? Що це? Що це? Що? Чого?
<laughs> Дивіться. Воно ллється нікуди. Чпунь. Чпунь. Ні, реально, а де воно? Ну там, де я. <laughs> Вода. Воно так смішно виглядить. Ковёр. Статуя ні. Крыша. Що це? Вау. О, наконец-то там появилась бассейн. Кнопочка. Так, погнали гроші забирати. Ждем, коли 1000 буде. Ай! Як його закрити? Чи що? Воно? Да ладно. <laughs> Добрий день. Ви хто? Коврик. Світло. А, ага. Пішли басейн купимо. А чел уже поперся? Ні, він у мене. Він десь бігає. Последняя кнопка. Последняя кнопочка. <laughs> Давай.
Сейчас призвем Михаїла Дурандаса. Призвав Михаїла Дурандаса. Де челік? Він уже пішов? Ой. Я случайно. А. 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 Ну ладно. Михаило Дурандас, привет! Приветульки! Стоп. Стоп. А де? А де реально? А що ще я пропустив? Що? А що реально? Реально, що я пропустив? Може, щось на третьому. А що я пропустив? А що реально? Хм. Дивно. Реально, а що я пропустив? Хм. Може, щось на третьому етажу. Бо я реально можу бути сліпим. О, тут якась, може, кнопка заховалась. Та ні. Хм. Може, тут якась. У туалеті. Та ні. А де реально ви бачите кнопку? Я не знаю.
<laughs> Реально, де ви кнопку бачите? Напишіть в коментарях, де вони розробники ще одну кнопку побачили. Ай! А, ну ладно. А може, воно залагало? Та ні, реально. Так, тут давайте заберемо гроші. Хм. Дивно. Ні, реально, а де? А де последня кнопка? Може, в гаражі десь? Ні. Хм. Хм. О, <laughs> та ні. Нема. Хм. А тут нема. Ні, ні, не, стой, стой. А. Показалось. Що происходит? Що происходит? Ладно, всім пока.